Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Сьогодні скажений день був не тільки у тимчасово окупованому Криму, але і у Таганрозі. Про Севастополь ми розповідали в попередніх відео, але ще раз коротенько. Про вибухи в районі Севастополя і Євпаторії повідомляли у Telegram кількох місцевих пабліків, зокрема ЧП «Севастополь». Зазначалося, що у усіх районах міста чули понад три десятка потужних вибухів. Окупанти зупинили роботу морського транспорту у місті. У пабліках вважають, що дрони, які атакували окуповане місто українські, заходили з боку Чорного моря. Тепер щодо Таганрогу. Схожа атака в 5 вечора пролунала у всім добре відомому Таганрозі. Даний аеродром з такими темпами скоро не буде відрізнятися від славнозвісного Чорнобаївського нічим. Говорять, що в Таганрог прибули транспортні Іл-76 із шахедами на бортах, прилетіло три літаки. Назад піднятися змогли лише два. Один вирішив залишитися, пишуть партизани на місцях. Схожа ситуація була декілька днів тому поблизу Комсомольської площі у Москві. Саме там знаходилася вузлова станція перегонки військової техніки, і саме там роздалися вибухи, після чого загорілись склади та сильна детонація опісля. Як бачимо, ППО окупантів не справляється взагалі ні з чим. Останнім часом у Росії відбувається багато тривожних подій. Там все частіше лунають вибухи, які показують, що військова армія безсила проти систематичних атак. Речник головного управління розвідки Андрій Юсов у ефірі телемарафону розповів, що те, що відбувається у Росії, наслідки повномасштабного вторгнення в Україну. Він також відзначив, що російська армія не може захистити власну столицю. За словами Андрія Юсова, друга армія світу вже зовсім не друга. Кара Божа відбувається, додав він. Заборона знімати наслідки прильотів Росії – показник того, що щось пішло не за планом держави-агресорки. Водночас керівництво не може цього визнати та всіляко намагається приховувати події. Саме тому там діє сувора заборона на поширення відео та фото із наслідками вибухів чи ймовірних ударів дронами. Ми захищаємо нашу країну від агресора, тому ми звертаємося до громадян з проханням не фіксувати таку інформацію, не знімати, не викладати. У нас все зрозуміло, а як комунікувати цю історію окупантам у Москві? Це ж Москва. Що ж тоді сталося? Щось таке не за планом пішло, зазначив речник ГУР Міністерства оборони. На території Росії почастішали вибухи та удари дронами. За словами Андрія Юсова, те, що подібних інцидентів стає все більше, означає, що режим Путіна все менше і менше контролює ситуацію. Замість того, щоб захищати власну країну і власне небо, вони займаються геноцидною війною проти іншої незалежної держави, яка ні на кого не нападала проти України, сказав він. За словами його, тепер для російського керівництва та для Стоїть питання, чи все-таки повернути ППО армію на територію власної держави, чи далі вдавати, що йде все за планом. За інформацією місцевої влади, на території Загорського оптико-механічного заводу, де 9 серпня пролунали вибухи, був склад піротехніки, та саме він вибухнув. Треба більше піротехнічних складів саме в таких підприємствах, констатував він. Крім цього, речник ГУР розповів, що надходила інформація, що держава-агресорка намагається розв'язувати проблеми з іноземною оптикою. На його думку, тепер цих проблем побільшало. Водночас він зазначив, що якщо влада Росії хоче, щоб усі думали, що там дійсно була піротехніка, то нехай так і буде. Піротехніка так піротехніка, підкреслив Юсов. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.